В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Любов – це є найбільше те почуття, яке Господь своїм милосердям подарував кожній людині. Але кожна людина це почуття використовує по-різному. І ось сьогодні, через Святе Євангеліє, Господь говорить, щоб спастися, потрібно любити Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми, помислами і любити ближнього свого як самого себе. Це відповідав так один законник, але захотів себе виправдати і задав Спасителю питання, а хто ж є мій ближній? Тоді Господь говорить до нього і, зокрема, до кожного із нас. Одною дорогою йшов один чоловік і потрапив до рук розбійників, які побили його і залишили ледве живого. І цією дорогою проходило три чоловіки, які бачили лежачого побитого чоловіка. Ішов священник, який пройшов мимо, ішов левит, який також підійшов, побачив, що чоловік ледве живий, і пройшов мимо. І якийсь самарянин, побачивши людину при смерті, він зразу ж обробив його рани, поливши вином і оливою, і посадив на свого осла, і привіз його до заїжджого двору. І сказав господареві цього двору, щоб він потурбувався про нього, і дав йому 2 динарії, і сказав, коли витратиш на нього більше, я коли повертатимусь, обов'язково тобі віддам. І Господь запитався, то кого ти із тих трьох чоловіків вважаєш ближнім? Цього, який потрапив до рук розбійників. Звичайно, того, який змилосердився над ним. Господь сказав йому, піди і ти роби так само. Дорогі браття і сестри, коли ми бачимо, що наш ближній потребує нашої допомоги, не відвертайте свого лиця, не проходьте мимо, не проходьте мимо матері, яка овдовіла, не проходьте мимо Дітей-сиріт, чиї батьки ціною власного свого життя захищали нас, але причислилися до цього небесного воїнства. Не проходьте мимо тих, хто простягає до нас руки, сподіваючись від нас допомоги. Любити Бога всіма своїми думками, почуттями, помислами це не означає, щоб кожного свята, кожної неділі приходити у храм. А любити Бога – це означає слухатися Його, як діти своїх батьків. От є слухняні діти, а є неслухняні. Коли слухняні діти – щасливі батьки. Так само і по відношенню до нашого небесного Батька. Якщо Господь сказав любити, люби ближнього, як самого себе. Не кради, не чужолож, не перелюбствуй, не жадай нічого того, що має твій ближній. І ти будеш щасливий. Щасливий з того, що Господь тобі подасть все необхідне для того, щоб ти вже тут на землі відчував себе щасливим. Любити ближнього як самого себе – це означає любити. Любити завжди, при зустрічі і за спиною. Бо велике лукавство, коли людина в очі любить, а за спиною ні. За спиною, відійшовши від свого ближнього, робиться зовсім інша людина. Це та людина, яка утішала, давала поради, а за 5 хвилин стала лицеміром, подібним до фарисеїв. Кожна людина себе любить. Немає такої людини, яка себе б не любила. Адже ми себе одіваємо, себе годуємо, хочемо десь поїхати віддихнути, хочемо побачити те чи інше. Ми стараємося для себе. І часточку з цього подавайте своїм ближнім. Зараз найбільше допомоги потребує наш український народ, наші брати і сестри, які там перебувають на окупованих територіях, при фронтових селах і містах, ті, які втратили свої домівки, ті, які втратили своїх дітей, діти, які втратили своїх батьків. Ми маємо кому простягати руку допомоги через волонтерів, через військових, які повертаються із відпустки. Нашої руки допомоги просять і наші захисники, які стоять так, щоб ми спокійно жили тут. І тим ми будемо випромінювати ту любов, про яку говорить Святе Письмо. Не ту любов, яку ми вважаємо, що ми віддаємо своїм ближнім, своїм хатнім, родичам. А наш ближній – це ті, які потребують передусім нашої допомоги. Любов – це те почуття, що з нас робить справжніх людей. Любов повинна бути присутня у серці кожного із нас. Всі ми хочемо бути щасливі з Богом, завжди хочемо бути з Його благословенням, тож пам'ятайте, що Бог є любов. Якщо ми будемо казати, що ми любимо Бога, а в своєму серці будемо тримати злобу на свого ближнього, якийсь гнів, Господь відвернеться від нас. Господь не є злоба. Господь є любов. Тому ж наповняємо свої серця по відношенню до своїх ближніх, по відношенню до Бога, і тоді Його ласка, Його благодать завжди буде з усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.